двадцять четверте січня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні другий день вже на долині. Ну, вже якось трошки спокійніше, тихіше. Вже так не воюють, як вчора. Але пастися не хотять. Привикли вдома їсти, пити. Десь хтось згинається, а так е, бажаючих не, немає. Чекають, щоб пустити їх додому, вдома наїстися і все. Ще хотів запитати гусеводів, е, чи паруються у вас гуси. Ну, в мене деякі особи вже паруються, є тут десь, я знаю, ну, більше десяти гусаків, але ну, навіть не дуже грають. Навіть не дуже грають. Чи то пов'язано з погодою, чи то з чим. Оця моя сама стара гуска вперед вже веде їх. Красуня. Куди ти вже ведеш? Отак. Мої не паруються. Ну, в мене завжди гуси трошки пізніше паруються. Гусаки вже починають е, бити. двадцять четверте січня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні другий день вже на долині. Ну, вже якось трошки спокійніше, тихіше. Вже так не воюють, як вчора. Але пастися не хотять. Привикли вдома їсти, пити. Десь хтось згинається, а так е, бажаючих не, немає. Чекають, щоб пустити їх додому, вдома наїстися і все. Ще хотів запитати гусеводів, е, чи паруються у вас гуси. Ну, в мене деякі особи вже паруються, є тут десь, я знаю, ну, більше десяти гусаків, але ну, навіть не дуже грають. Навіть не дуже грають. Чи то пов'язано з погодою, чи то з чим. Оця моя сама стара гуска вперед вже веде їх. Красуня. Куди ти вже ведеш? Отак. Мої не паруються. Ну, в мене завжди гуси трошки пізніше паруються. Гусаки вже починають е, бити.